В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Міжнародний банк реконструкції та розвитку надасть Україні позику у розмірі 560 мільйонів доларів на фінансування проекту розвитку дорожньої галузі. Це передбачено угодою, підписаною між Міністерством інфраструктури України та Світовим банком. Кошти планується направити на ремонт дороги на ділянці від Полтави до Харкова, а також найбільш зношених ділянок доріг Львів-Тернопіль, Стрий-Тернопіль, Кіровоград-Знам'янка, Кіровоград-Платонове, Олександровка-Кіровоград-Миколаїв та Одеса-Мелітополь, Новоазовськ від Миколаєва до міста Херсон. Позика також допоможе забезпечити фінансування технічного обслуговування і поліпшення дорожньої безпеки на майже 800 кілометрах основних національних транспортних коридорів країни. Сім'я одеського розвідника Миколи Полторака отримала ключі від нової трикімнатної квартири. Український військовий разом з дружиною і чотирма дітьми до цього мешкав в невеличкій квартирі. Нове житло військовому придбав благодійний фонд, а ключі вручив голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі.
Голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі зустрівся з родиною Миколи Полторака кілька місяців тому і не зміг залишитися байдужим після почутої трагічної історії. Миколу, батька чотирьох дітей, довго не хотіла відпускати на фронт дружина, але чоловік наполягав на своєму, переконуючи, хто, як не він, буде захищати Україну та її майбутнє для нащадків. У ході бойових дій розвідник, натрапивши на міну, втратив ногу. Та це не зупинило його на шляху до основної мети – дістати мир.
Награжден боевым орденом.
Навіть з протезом Микола бажав повернутись до своїх побратимів.
И в Одессе впервые за историю есть честный полицейский.
Дізнавшись про те, що родина героя тісниться у маленькій однокімнатній квартирі, губернатор відгукнувся по допомогу.
Это и
І ось щаслива родина наближається до дверей нового, більш комфортного життя.
Я не мог надеяться на такое. Спасибо тем людям, которые помогают нам, потому что осознавать, что ты нужен, не зря за все боролся, это очень важно.
Ключі від новенької квартири Саакашвілі віддав наймолодшому чоловікові у родині.
Поскольку мне выпала эта честь, тогда я сейчас прошу передать. Вот тебе, на.
Ой,
Спасибо.
Ваши сослуживцы, ваши другие герои, которые у нас были, они отдавали и отдают жизнь своей стране. И страна должна дать им хотя бы минимальные условия создать, чтобы это все было не зря. Я так считаю. Поэтому я очень рад за вас. Я очень счастлив, но одновременно я прекрасно понимаю, что мы в долгу перед очень многими еще. Благодарен господину Кивану, что он сейчас будет.
Родина й досі не може повірити у своє щастя.
Очень приятное впечатление от квартиры. Ну, я знал, что Кадо достаточно качественная квартира, поэтому у меня маленький шок был, что это именно Кадо. Ну, и этот шок дальше продолжается.
Щаслива родина починає готуватись до новосілля. Дружина варить велику кастрюлю борщу, кішка оглядає нову оселю, а дітки ділять кімнати та приймають подарунки від друзів та членів родини. Олександра Глущенко, Дмитро Боровецький. ФАКТИ.
В Одесі сталася пожежа на хлібзаводі. Так, 18 листопада майже о 12-й ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Генерала Петрова, 14 горить будівля хлібзаводу номер 4. До місця події миттєво виїхав пожежно-рятувальний підрозділ Малиновського райвідділу Головного управління ДСНС України в Одеській області. Як з'ясувалося, загорання виникло в окремо розташованому приміщенні серверної на другому поверсі двохповерхової будівлі. Загрози розповсюдження вогню на виробничі цехи не було. За кілька хвилин пожежа, загальна площа якої склала 11 квадратних метрів, була ліквідована.
23:54 поступило сообщение о загорании на объекте «Одесский каравай» на втором этаже серверной. По прибытию было установлено, что горит серверная на втором этаже отдельно стоящего здания. Угрозы распространения пожара на производственные цеха не было. Был подан один ствол Б на тушение пожара. Пожар ликвидирован.
Вимушено переселені українці зможуть безкоштовно вивчати IT-технології. Спеціальні курси запровадили в рамках програми розвитку ООН «Швидке реагування на соціальні та економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб в Україні». Проект реалізується за фінансової підтримки уряду Японії. Тендер на проведення IT-курсів в Одесі та Полтаві виграла шведська компанія.
Вимушені переселенці, які зараз мешкають в Одесі, отримують шанс розпочати свою кар'єру в IT-технологіях.
Курс будет такой, он фокусируется на фронтенд разработка, технология HTML, CSS и WordPress. Почему этих технологий? Потому что В мире сейчас больше 50% всех веб-сайтов делается на те технологии, которые мы обучаем в это вот работу, ну, курс.
Додатково вивчатимуть англійську мову. Завдяки тому, що ринок працевлаштування в сфері IT є міжнародним, українці зможуть працювати та платити податки в Україні, але виконувати роботу для клієнтів з усього світу.
Планируем уже стартовать курс с 23 по 30 ноября, и мы уже надеемся, что 30 ноября у нас уже будет три группы по 10 человек. Ну, в общем количестве это мы 30 человек планируем набрать. Вот, и 3 месяца они будут учиться основам фронтенд разработки. Это будут как и лекции, и практики, и реальные проекты. Вот, наши преподаватели уже подготовили очень хорошую программу.
Курс тримісячний, по його завершенню індивідуальні консультації з кожним з переселенців щодо працевлаштування. Івана Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
Актуальне питання сьогодення – захист навколишнього середовища. На жаль, в результаті діяльності людей водні запаси прісної води зменшуються, а забруднення робить її непридатною до використання. Цю проблему взялися висвітлювати діти у міжнародному конкурсі «Барви Дністра».
Невід'ємна складова життя людини та її здоров'я – це чиста вода. Наскільки важливо піклуватися про природні ресурси, добре відомо дітям.
Я вже не перший раз приймаю участь, це вже третій рік, і я дуже рада, що мені випала така можливість, так як я вважаю, що навколишнє середовище і, зокрема, середовище річки Дністра є дуже актуальним у наш час, так як люди не задумуються над тим, що вони роблять, як вони чинять, і занехтують те, що знаходиться навколо нас. Це є і наша природа. І матінка земля дуже страждає від цього. І тому через свій малюнок, через свої творчі роботи я намагаюся донести до людей свою думку.
Мене дуже занеспокоїло те, що наш Дністер, він, можна сказати, як погибає. Тому я вирішила зробити презентацію і представити, що я хочу донести до людей.
Приняла участь в этом конкурсе и нарисовала проект «Ночной Днестр». Я перемалювала те, що який він вночі. Я малювала цей малюнок і цей проект за двох причин. По-перше, тому що я дуже люблю малювати. А по-друге, я хочу зберегти екологію нашої країни. Багато фабрик та заводів забруднюють річки. Вони стають сухі та брудні. Я хочу, щоб екологія нашої країни була дуже велика, розширена і гарна.
Перший міжнародний басейновий конкурс «Барви Дністра» був проведений у 2009 році. У ньому могли взяти участь всі бажаючі від школярів до викладачів навчальних закладів. Переможці були нагороджені почесними призами від Одеської обласної державної адміністрації.
Конкурс ми вже проводимо 7 років підряд. Він Був започаткований кількома громадськими організаціями і державними установами з Одещини, Львівщини, Молдови. Тобто в конкурсі приймають участь діти з семи областей України, по яких протікає Дністер. Кожен рік журі дуже важко вибирає переможців, тому що всі роботи заслуговують на перемогу, але ми повинні вибрати кращих. І кожен рік переможців приблизно 80 чоловік. Але з цих 80 завжди найбільше з Одеської області. У нас в цьому році 20 переможців.
Як саме людина має відноситися до навколишнього середовища, знають діти.
Не повинна забрудняти довкілля, не повинна використовувати задарма листки бумаги, тому що вона робиться з дерева, а дерево на нашій землі хоч і багато, але воно рано чи пізно може закінчитися. Їй не потрібно викидати брудне сміття на вулицю. Вона гадає, що це дуже маленьке сміття і вона не зашкодить довкіллю. Але якщо кожна людина буде так гадати, земля може забруднитися і буде великий шар сміття.
Олена Логінова, Владислава Гарбар. Факти.
Декілька років поспіль проблеми лиманів Одещини найбільш обговорювана тема у суспільстві. Стараннями екологів та громадськості одну з перлин Куяльницький лиман врятувати вдалося. На черзі Сасик і Хаджибеївський. Проблеми останнього винесли на обговорення на всеукраїнську науково-практичну конференцію, яка проходить в Одесі.
Краще попередити, аніж потім бити тривогу. Вчена спільнота з усієї України з'їхалася до Одеси обговорювати проблему місцевих водойм і шукати, як їх вирішувати. Герої дня – Куяльницькі та Хаджибеївські лимани. До останнього підвищена увага.
На сегодняшний день рассматриваются опять же два предложения. Либо реконструкция и укрепление существующей дамбы, либо есть еще один вариант – это строительство новой дамбы параллельно существующей. Конечно, разница в экономике на порядок строительства новой и реконструкции, но этот вопрос решать необходимо. Почему? Потому что на сегодняшний день ситуация относительно спокойная, но мы помним начало 2000-х годов, третий, четвертый год, когда уровень Хаджибейского лимана поднялся до критического, и действительно была реальная угроза прорыва дамбы.
Ще одна проблема Хаджибейського лиману – його доля, якщо припиниться зливання води зі станції біологічної очистки «Північна».
Его ждет участь Куяльницкого лимана, поэтому, в принципе, эти проблемы нужно решать с учетом хозяйственной деятельности, будущих и климатических изменений, которые уже грядут. Да, это уменьшение, повышение температуры, уменьшение влажности воздуха, что приводит к повышению испарения, ну и при этом обмеление лиманов, повышение их солености.
Як рятувати водойму впродовж 2 днів, думатимуть екологи, гідробіологи, вчені і чиновники різних рівнів. В програмі заявлено близько 50 доповідей.
В міжнародному пункті пропуску Одеса під час спроби незаконного переправлення через державний кордон Служба безпеки України спільно з прикордонниками затримала організатора схеми та групу нелегальних мігрантів з Сирії, Іраку та Афганістану. П'ятеро порушників кордону планували потрапити до Австрії. У затриманих при собі були фальшиві документи, вогнепальна зброя і близько 500 грамів наркотичних речовин. А їх автомобіль значився у розшуку за скоєння наїзду на пішохода, який отримав важкі травми. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Нею передбачено позбавлення волі від 3 до 7 років. Слідчі дії тривають. Минулого тижня невідомі знищили більше 100 дерев у Лунному парці. Вандали зламали близько сотні молодих лип, висаджених в квітні минулого року. В прес-службі Одеської міської ради запевнили, що спробують врятувати постраждалі дерева. А замість саджанців, які не вдасться врятувати, будуть висаджені нові дерева, пообіцяли тоді у відомстві. Чи відновили, але на теперішній час дивіться в сюжеті.
Тоді, мабуть, я вперше відчув дуже сильні якісь емоції. Я не знав нікого з них, на превеликий жаль, з тих, хто загинув, але я бачив, що навіть у найсуворіших чоловіків і у афганської сотні на той момент навертались сльози, коли несли молодих хлопців.
Сергій одесит, який у 2014 році приїхав на Майдан. Минуло майже 2 роки. Він згадує події тих часів, коли загинула Небесна Сотня. У сквері Небесної Сотні зі 100 символічних дерев невідомі зламали 25 з них. Причому робили це досить вибірково. Наприклад, з цього боку ми бачимо зламані два дерева, а от з цього боку залишили дерево цілим. З того боку теж зламані дерева. Близько 100 саджанців лип посадили волонтери у місячному сквері навесні 2014 року. Робили це на гроші благодійників.
Для меня этот сквер, ну, как я вижу эту ситуацию, этот сквер не стал сквером Небесной Сотни для города, как по мне. Но для многих людей, кто о нем знает и кто принимал участие в посадке деревьев, конечно, это сквер, такое место духовности, где вот этой акции по посадке деревьев мы увековечили память о погибших людях. И еще должен сказать, что очень такое хорошее
Чувство, когда ты в своем родном городе высаживаешь деревья, ухаживаешь за ними, выращиваешь их. Я думаю, этот момент тоже очень важен.
Чувство не передать, это была боль, потому что, ну, я вообще не понимаю, как так можно было поступить. И мне почему-то кажется, что это произошло не случайно. Ну, так совпало, что на Французском бульваре также была инициирована, ну, также была организована высадка деревьев, и тут буквально после того, как появилась информация с горсовета о том, что необходимо от мэра Геннадия Труханова о том, что будут наказывать, штрафовать тех, кто занимается самовольной высадкой. И тут как-то совпало, что вот буквально на день, через день, через два у нас вот такая вот ситуация.
Порушників шукають, каже начальник управління МВС Одеської області.
Открыто уголовное производство по части 1 статьи 296, это хулиганство, Уголовного кодекса Украины. Санкция данной статьи предполагает или же штраф в размере от 500 до 1000 необлагаемых минимум доходов граждан, или же арест до 6 месяцев, или же, как вариант, лишения свободы, ограничения свободы до 5 лет.
Знищені липи Зелентрест обіцяє відновити та посадити нові саджанці.
Их обследуют, эти деревья. Те деревья, которые видно, что оно сможет выжить, не сильно повреждено, или, ну, у одних сломана верхушка, у других оно под корень, да. Вот, и эти деревья, ну, взамен тех, которые не выживут, посадят новые, а те, которые выживут, будут выживать.
Волонтери теж готові відновлювати алею Небесної Сотні.
Я думаю, что в конце концов мы этот сквер восстановим, и все будет нормально.
Я гадаю, що в будь-якому випадку в кожному місті, великому хоча б місті України, має бути чи пам'ятник, чи сквер, чи парк, або хоча б вулиця на честь Героїв Небесної Сотні, тому що країна не повинна забувати те, що відбулося на Майдані, і не повинна забувати подвиг тих, хто поліг.
Євгенія Швіц, Наталя Нічипоренко, Олег Черба. Факти.
Незабаром 150-річчя відсвяткує Одеський ботанічний сад, заснований в 1867 році. Наші кореспонденти побували там і на власні очі побачили, чим зараз живе дендрарій.
На цій ділянці мають висадити 2800 кущів троянд.
Думаем, что у нас получится все красиво, все хорошо. Вот. И когда придет весна, они примутся, распустятся, будут приходить люди смотреть на эту красоту, вот, и отдохнут, будут уходить отсюда довольные, счастливые, потому что они увидели этот труд, который не просто, ну, где-то что-то сделали, его не видно, а это будет годами.
Це проект Розарію з розташуванням та переліком сортів троянд.
А ці кущі висадять вже найближчим часом.
Мы ездили по питомникам и смотрели розы, как они себя чувствуют. И, конечно, мы пошли по пути такому отбирать розы, которые выросли в нашей зоне и которые, ну, понятно уже, как они себя проявят, для того, чтобы, ну, максимально сохранить количество сортов, чтобы там не потерять эти растения. Вот. Поэтому мы, конечно, пошли по пути такому, чтобы подбирать наиболее устойчивые для нашей зоны, чтобы они меньше болели, чтобы им поменьше надо было полива.
Це партер, де вже висадили 1200 кущів.
По розам здесь высажено, значит, 1200 кустов сорта Херц. Это такие ярко-алые, очень красивые чайно-гибридные розы. И 300 штук почвопокровной такой розочки кораллового цвета. Она вот высажена вокруг фонтанчика.
Тут залишилося відновити фонтан, облаштувати доріжки та зробити у центрі партеру хризантемне поле.
По субботам, конечно, приходят, нам очень сильно помогают волонтеры. Вот, это, конечно, такие акции уже у нас проходят где-то с середины лета. Сначала это было 2 субботы в месяц, через субботу, а сейчас, поскольку очень много работы и есть люди, которые хотят помочь, то они приходят каждую субботу. То есть каждую субботу в час дня приходят волонтеры, ну, с утра я с сотрудниками там начинаю, готовлю им фронт работ, к часу они приходят, мы вот работаем там, то, что, ну, вот та работа, которая есть. То есть, в принципе, люди очень хорошие, то есть от любой работы не отказываются, помогают. И если бы, конечно, не они, спасибо им огромное. То есть.
Ольга Кушніренко, Ева Бобікова, Віктор Доманський, Олексій Єлісєєв. Факти.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.